Шахова школа Friendly CHESS запрошує усіх бажаючих опанувати мистецтво шахів. Ви мрієте грати як Магнус? Бажаєте бути схожою на Бет Хармон? Давайте спробуємо разом. Вже з вересня групи початківців у зручний для вас час. Індивідуальні тренування, підготовка до змагань, цікаві онлайн-турніри, квести, шахові збори, відпочинок та багато інших заходів. На тренуваннях ми використовуємо сучасні шахові платформи, що дозволяє зробити навчання цікавим, динамічним та ефективним. Поєднання нових підходів у вивченні теорії з ігровою практикою дає швидкий результат. Заняття з шахів у школі Friendly CHESS – це не лише шахова теорія і практика. В програму навчання ми додаємо завдання на розвиток логічного та аналітичного мислення, розвиваємо і інші можливості мозку наших вихованців. Розвиток цих навичок допомагає покращити здатність до аналізу інформації, розв'язання проблем та прийняття обґрунтованих рішень. Команда Friendly CHESS запрошує тебе пройти безкоштовне тестування та зрозуміти свій рівень гри. Наші контакти, графік груп, ціноутворення та багато іншого дивись під цим відео і долучайся до світу шахів.